Знову без грошей. На рахунках казначейства зависло понад 17 мільйонів гривень, які мали б скеровуватися на потреби життя Івано-Франківська. Про це повідомили в управлінні фінансів МВК. З них 7 мільйонів передбачені на ремонт доріг. Через борги комунальників уже зупинив роботу асфальтний завод, тож дорожники не в змозі відремонтувати заплановані вулиці.
Роботи по дорогах Дністровська, Лепкого, Василянок, Галицька, які передбачені титульним списком на цей рік, не проводились.
У казначействі тим часом визнають, наразі встигають забезпечувати усі захищені статті, такі як зарплати, оплату енергоносіїв, харчування та медикаментів. Решту фінансують в залежності від отриманих лімітів.
Видатки проводимо при наявності підкріплення і фінансових ресурсів. Ліміти відділяються, під ті ліміти ми проводимо касові видатки.
А от секретар міськради Микола Вітенко вважає, що в найближчі тижні ситуація лише загострюватиметься, адже Верховна Рада ніяк не перегляне видатки держбюджету.
Нас чекає наступне, що перше, ми можемо стикнутися з проблемою заборгованості за електроенергію по школах. Мільйон гривень можемо стикнутися за заборгованість майбутню планову перед стеком за теплопостачання по школах. І взагалі на кінець жовтня місяця ми можемо стикнутися з проблемою по захищених статтях.
На думку представника депутатського корпусу, саме вирішенням цих питань, а не блокуванням рахунків, і мало б зайнятися міське казначейство.